Вогонь із гроту, де народився Ісус Христос, горітиме в Тернополі. Декілька днів тому полум'я в Україну передали поляки. Традиція передачі Вифлеємського вогню миру в світі діє з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, розповідає голова окружної пластової ради Назар Зелінка.
Його привозять австрійці з Вифлеєму, з гроту, де народився Ісус Христос, і в Австрії, в Відні відбувається передача всім scout цього вогню. І далі завдання scout передати кожному до святвечора цей вогонь на стіл.
Скаутською організацією в Україні є «Пласт». Відповідно, саме зусиллями її членів вогник поширюється територією нашої держави. Тернопільські пластуни Вифлеємський вогонь миру вручили міській владі.
Сьогодні, передаючи цей вогонь миру вам, як символ любові, злагоди і добра, ми бажаємо всій міській раді, щоб її рішення були конструктивними та корисними для Тернопільської громади.
Отриманий з рук пластунів вогонь впродовж свята горітиме у фоє міської ради, пообіцяв міський голова Тернополя Сергій Надал. Іншу частину Вифлеємського вогню пластуни передали далі.
Він далі пішов на схід, от вже на схід, на південь вже передали scout Молдови, scout Румунії, scout Білорусії, от російським scout вже пішла передача. Тобто наразі вже вогонь поширився по всій Україні.
Таким чином, Вифлеємський вогонь потрапляє на кожний континент і в кожну країну, розповідає Назар Зелінка.